Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який пройде у два етапи. Вже завтра, у середу, 10 вересня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3986 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 210 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 1, 22, 38, 14, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8918 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 22, 66, 78, 60, 53, 76, 68, 46, 67, 57, 19, 16, 64, 50, 73, 48, 12, 17, 1. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7771 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!